Вирощуєш, вирощуєш, вона прийшла, забрала і нема.
А це кукурузи косять, не буде де миші їм ловити. То вони будуть у село входити до людей.
Видать, підходять, бо собаки ночами такий крик піднімають.
Все через лисиці, говорить пані Наталя. Їх бачила не раз.
Це ж воно непередбачуване, воно може і на нас кинуться, це звір'ю. Це, во-первых, потім йдеш на автобус, сидить лисиця, вона навіть не тікає. Машиною їде, вона подивилася, ну їдь, як тобі треба.
Не дорахувалася господиня півня та двох курок. Відтоді, каже, птахів зачиняє в сараї.
Ну, що мої красавички? Що вам сипнув? <laughs> Хулігани. Зараз сипнемо. Закриваємо, ніде нічого не опускаємо, тому що лисички підбирають все. Все, що за воротами двора.
Непокоїться, говорить пані Наталя, і за решту підопічних козу, двох собак та котів.
Не дай Боже, я сама в хірургії працюю, не дай Боже, сказ, когось вкусять, всю.
Продавчиня місцевої крамниці Наталя Петренко каже, лисиця завдала шкоди і її господарству.
Бачила і чула, і багато односельчан мені це розказують. А в нас вдома в такий випадок був. Дочка вийшла туди до огороду, лисиця прийшла і привела з собою троє лисенят. Лисенята ті, що народилися навесні, то вони вже, вважайте, десь по пів лисиці вже такої, що цей же. А вдома в нас забрало і четверо утят, і четверо курей. Вона ходить прямо в день.
До обійстя Харитини Павлівни рудошерста хижачка не пробралася через огорожу.
Людей я чую, що все беруть лисиці й те. Ну я ще не бачила, звісно, мене двір загорожує, то хоч і бігають, то я ж їх не бачу.
Головний спеціаліст Крупської сільської ради Любов Приложенко тримає список людей, які бачили лисицю, чи ті, яким вона нанесла збитків. Втім, каже, це лише частина.
Це не тільки в Крупському, це і в Деньгах, і в Кропивні. Ми зверталися з листом у міську раду, і міська рада зверталася до обласної військової адміністрації по вирішенню даного питання.
Головний спеціаліст відділу мисливського господарства Центрально-Західного міжрегіонального управління Володимир Рибалка говорить, точний підрахунок проведуть у січні, втім нині на 1000 гектарів припадає дві лисиці. Минулорічна тепла зима сприяла тваринам розмножуватися.
Треба враховувати велику плодовитість цієї тварини. Самка може приводити до більше 10 лисенят в одному приплоді. І, ну, звичайно, зараз кількість лисиці набагато більша, ніж в лютому місяці цього року. Ну, звичайно ж, облік покаже цього наступного року.
Аби зарадити проблемі, каже фахівець, радить звертатися людям до єгерської служби свого району.
Полювання на лисицю немає.
Посадові обов'язки єгерів мисливських господарств передбачають відстріл і боротьбу з хижими шкідливими для мисливського господарства тваринами. Це в тому числі і лисиці. Це їхній обов'язок, і вони його виконують.
А ще не підгодовувати та не підходити до хижака.
Лисиця переносник сказу, дуже небезпечної хвороби, як і для тварин, так і для людей.
Цьогоріч зафіксували 14 випадків такої хвороби серед лисиць, розповідає начальник відділу протиепізоотичної роботи Головного управління Держпродспоживслужби в області Віктор Маламуш. Зі свого боку, служба й надалі імунізуватиме від сказу диких тварин.
Ми плануємо дворазово на рік, два рази весна-осінь, по всій території Черкаської області провести цей захід, зокрема по Золотоніському районі, це на території 2900 квадратних кілометрів, де буде розповсюджуватись, ну, планується розповсюджуватися вакцина в кількості 40, ну, понад 48 тисяч доз піде, це 25 приманок на 1 квадратний кілометр.
У планах вакцинувати і домашніх тварин, додає пан Віктор. Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.